Готовність до опалювального сезону.
По всім напрямкам ми готові включатися.
Які підсумки засідання Конгресу місцевих та регіональних влад на Миколаївщині? Новий довідник для захисників.
Дорожня карта ветерана, вона сьогодні буде представлена.
Рада ветеранів при Миколаївській облраді презентувала дорожню карту ветерана. Юні таланти на сцені.
Це готові артисти.
У Миколаєві відбулося відкриття концертного сезону «Дитяча філармонія». Вівторок, сьоме жовтня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко. Почнемо. Учора російські війська дев'ять разів ударили еф пі ві-дронами по території Очаківської та Куцурубської громад Миколаївщини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Інформація щодо пошкоджень і постраждалих відсутня. Державне бюро розслідувань викрило працівника Миколаївського СІЗО, який у соцмережах підтримував російських окупантів. За даними слідства, інспектор публікував у проросійських телеграм-каналах заклики до знищення українських військових та виправдовував обстріли Миколаєва. Він навіть пропонував обстріляти ізолятор, де сам працював, щоб звільнити підозрюваних колаборантів. Правоохоронці ес бе у і де бе ер затримали посадовця. Йому повідомлено про підозру у поширенні матеріалів, що виправдовують російську агресію та у розпалюванні національної ворожнечі. Пропонуємо далі пряму мову.
Інспектору обрано запобіжний захід тримання під вартою. За свою підтримку окупантів йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
На Миколаївщині чоловік намагався відкупитися від поліції, щоб уникнути покарання. Як повідомили в Нацполіції, сорокарічний мешканець Кривоозерської громади запропонував заступнику керівника одного з відділень Первомайського райвідділу двадцять тисяч гривень хабаря за закриття справи. Його затримали під час передачі грошей. Раніше чоловік, керуючи автомобілем у стані сп'яніння, з'їхав з дороги та відмовився проходити тест на алкоголь. Йому повідомлено про підозру у спробі дачі хабаря правоохоронцю. Суд обрав запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Порушнику загрожує до восьми років в'язниці. Миколаїв та область готові до опалювального сезону. За словами начальника ОВА Віталія Кіма, паралельно триває встановлення нових блочних котелень, а енергетичні об'єкти максимально захищені від ударів ер еф. Про стан готовності до зими, підключення нового водогону і підтримку прифронтових громад сьогодні йшлося на брифінгу за підсумками чергового засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Подробиці далі від Олександри Долматович.
Миколаївщина повністю готова до початку опалювального сезону. Втім, наразі триває перевірка систем і мереж, щоб у разі потреби вчасно розпочати подачу тепла. Як зазначив під час брифінгу за підсумками засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім, старт опалювального сезону залежатиме від погодних умов.
Цього року в рамках економії ми будемо намагатися Згідно закону, якомога пізніше запустити опалювальний сезон, тому що розуміємо важкість цього року. Але юридично багато С М Д та користувачів, вони не підписали бумаги ще і не здали весь об'єм необхідної документації для того, щоб отримати підпис. Тому що тому юридично відсоток малої готовності. Фактичний, який перевіряється нами та містом Миколаєва по всім напрямкам, ми готові включатися.
Також триває встановлення блочних котелень, які мають підвищити енергонезалежність міста. Частина обладнання вже доставлена, а перші об'єкти планують підключити найближчим часом.
Зараз місто виділило кошти на роботу по влаштуванню фундаментів і зараз питання в оплаті мереж. Обладнання, не ска-, ну, я не знаю просто, скільки воно вже готово, воно зараз в логістиці йде до Миколаєва. Ми маємо в наступного місяця вже казати про фактичне підключення. Це важкий процес, насправді, ми йдемо, ну, зважаючи, коли виділені гроші, було прийнято рішення з випередження плану, але це трохи ми запізнюємо до початку опалювального сезону. Попри те, частини з, частина цих блочно-модульних котелень будуть вчасно встановлені, тому ми будемо доганяти наш графік.
Паралельно створені резерви трансформаторів і необхідного обладнання для швидкого відновлення у разі пошкоджень. У міській владі наголошують, ризик нових атак з боку Р Ф залишається, тому готуються до різних сценаріїв.
Нагадаю, що в минулому році Росія атакувала Миколаївську ТЕЦ, повністю зруйнувавши її потужності з генерації. Цього року е- ми робимо всю роботу для того, щоб на випадок, якщо така ситуація повториться, щоб мінімізувати ризики для миколаївців, для, е, ну, скажімо, що вони замерзнуть. Е, Але треба розуміти те, що відбувається сьогодні, державна політика в напрямку інформування громадян, що потрібно розуміти, що Росія країна-терорист, яка буде атакувати далі.
Ще одне питання, яке обговорили на брифінгу – водопостачання. До міських мереж уже підключено новий водогін, який дозволяє поступово замінювати технічну воду на очищену.
На даний момент водогін вже під'єднано до мереж, до очисних споруд Миколаївводоканалу. За цей час Миколаївводоканал завдяки допомозі наших міжнародних партнерів замінив вже додаткову фільтрацію і повністю відремонтували чотири, зробили фактично новими чотири з восьми фільтрів. Ми плануємо найближчим часом замінити ще чотири. Це дуже важка така ручна робота і, в принципі, так як і анонсував Віталій Олександрович, до нового року вже вода буде постійно змінюватися, змінюватися.
Також за державні кошти планують збудувати додаткові очисні споруди. А щоб поліпшити якість води у старих трубах, проведуть промивку мереж. Тому відкриті пожежні гідранти на вулицях найближчим часом не аварії, а частина цього процесу.
Мережі, які були, ну, забруднені чи використовувались тією водою, яка в нас мала технічний характер, вони повинні бути промитими, тому найближчим часом е, Закликаю миколаївців не дивуватися, коли будуть відкриті пожежні гідранти по місту, і з них буде витікати просто текти вода в ливньові, ливньову каналізацію. Це не аварія, це запланована буде акція щодо промивки мереж новою водою.
Окремо на засіданні Конгресу підняли питання розвитку бізнесу на прифронтових територіях. Як зазначив Віталій Кім, держава вже вирівняла кредитні умови для підприємців і працює над створенням нових стимулів, щоб підтримати економіку регіону.
Бізнес – це про гроші, гроші – це про ризики. Більше ризики на прифронтових, маєш більше заробляти. Тому ми зараз говоримо про те, щоб стимулювати бізнес відновлюватися саме на прифронтових територіях. Дуже важкий процес, зважаючи на дефіцитний бюджет двадцять шостого року, дуже важкий. Але цим опікується зараз Кабінет міністрів, Офіс президента України, додатково є заступник профільний, який буде займатися саме відновленням прифронтових. І ми активно з цим працюємо.
Серед нагальних питань і шкільний транспорт. Хоча громади закупили нові автобуси, через поганий стан доріг вони не завжди можуть працювати ефективно. У деяких селах діти змушені їхати до школи понад півтори години.
В той же час потребує іще доопрацювання і виділення додаткового фінансування на облаштування доріг, власне, для цих автобусів. Ми розуміємо, що Миколаївщина знаходиться в таких непростих умовах, і тому стимулюючи такі механізми, додаткові преференції для прифронтових громад є обов'язковими, і лише таким шляхом можливо вирівняти ситуацію.
Також серед важливих тем різниця у фінансовій підтримці Збройних сил з боку громад. Деякі виділяють на це понад тридцять відсотків від власного бюджету, інші – менше одного. Це планують врегулювати на загальнодержавному рівні. Тож за підсумками засідання ухвалили чотири пропозиції, які передадуть до Всеукраїнського конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Олександр Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. На Миколаївщині пожежі, спричинені обстрілами у вересні, завдали екологічної шкоди на понад тридцять один мільйон гривень. Про це повідомили у Державній екологічній інспекції. Через спеку та відсутність опадів вогонь швидко поширювався, постраждали також житлові, промислові та енергетичні об'єкти. Це майже дві тисячі квадратних метрів. Пожежі фіксувалися у Миколаївському, Вознесенському, Баштанському районах, а також у Миколаєві та Очакові. У повітря потрапило понад десять тисяч тонн шкідливих речовин, більшість з яких вуглекислий газ.
Екс-генерал-майор Зе Ес У Дмитро Марченко вважає, що Миколаїв уникнув російської окупації, тому що керівництво міста та області залишилося на місці. Про це він сказав в інтерв'ю на ютуб-каналі Борислава Берези. Обговорюючи нещодавню заяву звільненого з полону екс-мера Херсона Володимира Миколаєнка, який розповів про втечу з міста силових та спеціальних відомств на початку Великої війни, зі свого боку Марченко визнав, що така ж ситуація була і в Миколаєві. Однак він додав, що на місці лишився і мер Олександр Сєнкевич, і очільник ОВА Віталій Кім. Далі пряма мова.
Був і мер міста на місці, і був голова, голова військової обласної адміністрації. Я, ну, чесно кажу, я з ними працював, ми були, вони виконували свою частину роботи, ми військові виконували свою частину роботи.
Рада ветеранів при Миколаївській обласній раді презентувала дорожню карту ветеранів. Це практичний довідник, що допоможе військовим та їхнім родинам знайти відповіді на важливі запитання. У документі зібрана інформація про медичну, соціальну та освітню підтримку, а також можливості працевлаштування. Як створювали карту і де її можна буде знайти, розкажемо далі.
Рада ветеранів при Миколаївській обласній раді продовжує активну роботу. На черговому засіданні презентували дорожню карту ветерана – новий довідник, який охоплює всі напрямки підтримки захисників і захисниць.
Тривала дійсно велика робота, десь чотири місяці. Інформація була зібрана в опосередкованому об'ємі. Деякі моменти нам довелося чекати більше, ніж запланований або відведений час, але результат вже є і матеріал зібраний. Це дорожня карта ветерана, вона сьогодні буде представлена, і це буде, це буде методологічний засіб, посібник, який кожен ветеран зможе використовувати.
Дорожня карта – це своєрідний навігатор для ветеранів і їхніх родин. У ній зібрано інформацію про медичну, соціальну, освітню допомогу, працевлаштування та державні і місцеві програми підтримки.
Це буде дуже гарна така відповідна настанова фахівцям супроводу, нашим ветеранам, для того, щоб люди могли зрозуміти, зорієнтуватися, де вони мають і можуть отримати відповідні кваліфіковані послуги, надання інформації та скористатися цим для того, щоб скоротити той бюрократичний шлях, який був до цього.
За словами секретарки Ради ветеранів Вероніки Гнатюк, карту створювали на основі реальних запитів як від ветеранів, так і від громад області. Це не просто довідник, а практичний інструмент, який допоможе швидко знайти потрібну інформацію.
Ця карта, вона є таким собі систематизованим довідниковою інформацією, яка допомагає зрозуміти, які соціальні гарантії надає держава та область і де саме можна їх отримати. Вона має стати, перш за все, для всіх громад Миколаївщини інструментом для фахівців супроводу ветеранів, для соціальних працівників, для працівників територіальних центрів комплектування, тому що саме звідти Починають свій шлях у цивільне життя хлопці та дівчата, які повертаються. І для всіх тих, хто працює з родинами безпосередньо та ветеранами.
Під час підготовки дорожньої карти представники ради відвідали п'ятнадцять громад області, щоб зібрати думки та проблеми ветеранів. З'ясувалося, що багато хто досі не знає про свої права і можливості.
Вони е, не мають чіткого алгоритму і дій, ну, куди звертатися, до кого, нібито і є там в державі програми, нібито є фахівці супроводу, але, на жаль, не до кожного ветерана ця інформація доходить. І тому, ну, ця карта ветеранів, вона логічно випливає безпосередньо із живого спілкування з ветеранами і розуміння, що, на жаль, в багатьох громадах працює сарафанне радіо. І ми хочемо, щоб ну, не тільки побратими там ділилися інформацією або знайомі сусіди, да, а дійсно була якась структурована база для, для того, щоб все ж таки цю бюрократію зменшувати.
Невдовзі карта ветерана з'явиться як в паперовому, так і в електронному форматі на сайтах обласної ради та адміністрації. Її постійно оновлюватимуть, щоб вона залишалася актуальною та зручною в використанні.
У нас вже є певне бачення щодо розміщення карти ветеранів, да, на інформаційних платформах, як я вже сказав, в тому числі обласної військової адміністрації, і реалізація проєкту такого як «Хвилька», в який буде підтягнута вся наявна інформація. І саме головне, що вона зможе в електронному інформаційному ресурсі змінюватись оперативно та вчасно, тому що законодавство і життя в нас рухається дуже швидко і воно потребує оперативного реагування. Тому ми працюємо над тим, щоб воно було дієво і, саме головне, оперативно проводили всі зміни та, як кажу вже, на всіх можливих майданчиках, які можуть бути корисні саме для наших ветеранів та їх родин.
Тож дорожня карта має стати дієвим інструментом, який допоможе впорядкувати інформацію та зробить отримання послуг для ветеранів простішим. Під час засідання також обговорили інші питання порядку денного і підбили підсумки роботи ради. Ігор Щербина наголосив, ці спільні зусилля мають стати рушієм змін у суспільстві, аби наші захисники та їхні родини відчували підтримку і впевненість у тому, що для них робиться все можливе.
Ми повинні над цим працювати, знаходити максимально можливі моменти співпраці, дієвості для роботи громад. І, повірте, це буде значно краще і простіше всім, хто до цього дотичний після. От для того, щоб ту кількість ветеранів, яка буде на-, надалі прибувати, дай Бог нам скорішої перемоги та миру, і при поверненні хлопців мені б дуже не хотілося, щоб в них було запитання, що ж ви робили весь цей час. От зараз ми працюємо над тим, щоб напрацювати максимальну кількість можливостей для них, для того, щоб вони відчували насправді ту повагу, про яку ми всі говоримо.
Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Французьке місто Нарбона стало побратимом Миколаєва. двадцять п'ятого і двадцять шостого вересня там відбулися два благодійні концерти під назвою «Таланти України», які були присвячені підтримці міста. Захід організували у співпраці з громадською організацією Association Narbonne Ukraine. На сцені виступили українські митці з різних регіонів країни. Ключовою подією стало підписання угоди про співпрацю між мерами Олександром Сєнкевичем і Бернаром Малк'є. Відтепер Нарбона і Миколаїв є офіційно міста-побратими. За словами організаторів, концерти зібрали понад дві тисячі глядачів щодня, що стало рекордом для подібних заходів. Президент Володимир Зеленський провів енергетичну ставку і заявив, що є окремі виклики щодо Миколаєва та Одеси в контексті майбутньої зими та російських атак. Про це він сказав у своєму відеозверненні ввечері шостого жовтня. Тож далі пряма мова.
Шановні українці, українки, щойно провів ставку енергетичну про те, що реально в областях, громадах, на об'єктах енергетики, по ситуації в містах від Славутича до Запоріжжя, також Чернігівщина, Сумщина, Харків, Харківська область, Донеччина, Дніпровщина, також Полтавщина, Запорізька область, Центральна Україна, західні наші області, регіони Півдня, окремо виклики по Миколаєву та Одесі. Були доповіді і по розгортанню П П О, додаткових спроможностей, комплексний захист, доповіді військових командувачів, а також детальна розмова по захисту самих енергооб'єктів, конкретних громад.
У Миколаєві відбулося відкриття нового концертного сезону «Дитяча філармонія». На заході можна було почути яскраві музичні твори у виконанні тридцяти п'яти вихованців дитячої школи мистецтв номер один. Як пройшла ця подія та чим вражали юні артисти, розкаже далі Яна Циня.
Від гри на гітарі до металофону та роялю. Так у Миколаєві стартував новий сезон дитячої філармонії в межах проєкту Kids Music Hall. Подія об'єднала юних вихованців дитячої школи мистецтв номер один разом на одній сцені.
Сьогодні приймають участь двадцять номерів, але взагалом це тридцять п'ять артистів. На сьогодні вони вже виконують концертні номери, це готові артисти, але, звісно, вони мають практикуватись. Тому виступи воно для артиста обов'язкові.
Серед юних артистів Кіра. На святковій події вона виконала два музичні твори на роялі.
Першу пісню я грала е, Соломейка, а другу Соловей.
Дівчинка каже, що вони символізують надію на мир в Україні та ділиться, що музика стала для неї частиною життя саме під час навчання в дитячій школі мистецтв номер один.
Я займаюся в музичній школі рік, і мені подобається те, що там я розвиваюсь та е, дізнаюсь багато нового.
Концерт відбувався у стінах Лютеранської церкви Христа Спасителя. Директорка школи Світлана Батазова підкреслює, що саме тут найкраща акустика в Миколаєві, тому діти мають змогу розкрити свій талант на повну.
Плануємо влаштовувати концерти систематично, тому що дитяча філармонія має місце в місті Миколаєві. Миколаїв – культурний центр. Маємо працювати над тим, щоб діти виховувались, навчались і здобували освіту. І ми з вами разом виховували культурну націю.
Концертний сезон від дитячої філармонії лише починається. Уже на листопад заплановано два наступних виступи – в обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна та в Миколаївському коледжі музичного мистецтва. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цієї середи восьмого жовтня. Хмарність протримається у Миколаєві увесь день. Зранку почнеться дрібний дощ, який пізніше посилиться. Температура коливатиметься від тринадцяти до вісімнадцяти градусів. Вітер переважно північно-східний, поривчастий. Вологість повітря у середньому становитиме шістдесят шість відсотків. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях, що думаєте про роботу Ради ветеранів і результати її останнього засідання. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.